Вітаю усіх-усіх, хто дивиться або слухає теплі казки. У мене в руках дуже чудова книга Василій Олександрович Сухомлинський, збірка «Квітка сонця». Чорнобривці. Давайте послухаємо. Тихий осінній вечір. Заходить сонце. У блакитному небі ключ журавлів. Наша бабуся сидить на лавці біля тину, дивиться на захід сонця. Я питаю: бабусю, скажіть, для чого людина живе на світі? Бабуся всміхнулася і каже, щоб жити вічно. Я не міг цього збагнути. Як це жити вічно? Бабуся каже, ходімо до саду. Пішли ми до саду, там доцвітали чорнобривці. Бабуся зібрала жменьку сухого насіння квітів, зав'язала у вузлик. Почекай до весни, зрозумієш, сказала вона і поклала вузлик з насінням чорнобривців у сухий куточок. Настала весна. Ми з бабусею посіяли на грядці насіння. Зійшло, піднялося, зацвіло. Які вони красиві, ці чорнобривці, кращі, ніж восени. Ось і людина живе, щоб вічно жила її краса, сказала бабуся. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. А для чого живе людський рід? Знову питаю я. Для щастя. Пропоную вам провести неймовірний експеримент в своєму житті. Щоранку, пробуджуючись, кажіть собі або думайте про себе. Цей світ створений для мене. Все найкраще для мене. І подивіться, поспостерігайте, що буде відбуватися. Всього найкращого. До зустрічі!